Снігова лавина накрила групу туристів під Яремче. Один з них, двадцятип'ятирічний хлопець, загинув. Для екстремальних спусків п'ятеро сноубордистів вибрали небезпечний схил гори Хом'як. Спускаючись на сноуборді, один з юнаків підрізав сніговий схил, чим фактично спровокував сходження лавини. Шансів на порятунок у спортсмена не було жодних, кажуть рятувальники. Він загинув миттєво. Його тіло знайшли ввечері на глибині двох метрів. Стан інших чотирьох туристів, які попали під сходження лавини, задовільний. ем ен есники попереджують, у високогір'ї Карпат цієї пори лавину небезпечно. Лише у першій половині понеділка зійшло п'ять лавин хуртовинного снігу.
Ну, згідно розпорядження голови облдержадміністрації, у нас взагалі не рекомендовано зараз пішохідні походи в горах Карпати от, до п'ятнадцятого травня. Чому? Бо це зв'язано опять з лавинами, з великим покровом снігу наверху. Не знаючи ситуацію, не знаючи обстановки, люди лізуть в гори. Не реєструються у рятувальників, хоча б могли б запитати, де, що і як, куди можна йти, коли не можна йти. Бо є, кажу, є лавинонебезпечні місця, є місця, де можна ходити і зимою, і літом.